Лукаш — дуже молодий хлопець, гарний, чорнобривий, стрункий. В очах ще є щось дитяче. Убраний так само в полотняну одежу, тільки з тоншого полотна, сорочка випущена, мережена біллю, з виложистим коміром, підперезана червоним поясом. Коло коміра і на чохлах червоні застіжки. Свити він не має, на голові бриль, на поясі ножик і ківшик з лика на мотузку. З очеретів чутно голос сопілки, ніжний, кучерявий. І як він розвивається, так розвивається все в лісі. Спочатку на вербі та вільхах замайоріли сережки, потім береза листом залепетала. На озері розкрилися лілеї білі і зазолотіли квітки на лататті. Дика рожа появляє ніжні пуп'янки. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає. На голос веснянки відкликається зазуля, потім соловейко, розцвітає яріше дика рожа, біліє цвіт калини, глід соромливо рожевіє. Навіть чорна безлиста тернина появляє ніжні квітки.